Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, видзюбало його, інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же просохло, бо земля була неглибока. І як зійшло сонце, воно вигоріло, та ще й мало, а що не мало коріння, усохло, а іще впало під тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його, а інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Притча про сівача. Знайома така притча, не один раз ми її чули, але я хочу звернути вашу увагу на <clears throat> взагалі, в принципі, про що Господь хоче сказати. Ми завжди розглядаємо, що вийшов сівач сіяти зерно, добре зерно, так? І то впало там, а то там, то не проросло, то на дорозі птахи видзюбали. Але десь воно впало в добру землю. І то вродило там 100, там 60, там 30, так? Дало врожай. Про добре зерно ми говоримо. Але Господь має на увазі не тільки добре. Господь має на увазі, що ми сіємо із своїх уст, із свого язика, в нас виходять різне насіння. І воно також падає десь часом на дорогу, хтось його там дзьобає, там птахи, але котресь паде в добрий ґрунт і проростає. Погані слова, погані ваші ті наміри падуть у добрий ґрунт. Який добрий ґрунт? А ті, що навколо вас. І там воно проростає. Чи ви думаєте, що ви тільки сієте добре, воно росте? Ні, то, що ви зло сієте навколо себе, воно також проростає.
І подумайте собі за ціле своє життя, скільки ви насіяли Божого зерна і скільки ви насіяли бурянів навколо себе. Образно, так, в переносному значенні. Але все те, що ви говорите в своєму житті, кожне слово, рахуйте, що зернина. Якщо слово таке, то злости, то якесь ще-небудь, то якесь просто пожартувати, то когось уколоти, то ще щось, то це все буляки, це все сміття, це все є буряни. А тепер представте, що ви хочете десь колись добре слово сказати. Серед тих бурянів воно вам щось виросте? Ні. Знаєте, як приходиш в город, а буряни тако мені по шию. Лобода, всякі там буляки, все повиростало. Ну що ти там сієш? Сій, що хочеш, воно не зійде. Треба перший раз змикати всі оці буряни. Тому сівачі, ви, що сієте легковажність, брехню, наклепи, ви, що сієте зерно зависти, ви, що сієте зерно прокльонів, поганих слів, зневаження, ви, що сієте слова очорнення, ви лиш представте, що навколо вас уже повиростало в тому духовному світі. Ви представте, як Господь дивиться на вашу хатину. Нема кутика у вашій хаті, де би ви когось не прокляли. Або говорите якісь паскудні слова, слова, до яких ви вже привикли, які для вас вже не є страшними, бо ви їх кажете 100 раз на день. Рахуйте, що ви сієте. Знаєте, я коли йду свяченою водою на Йордан, я йду до кожної кімнати, благословляю. Я так стараюся кропити хату, щоб в кожний кутик водичка попала свячена. І я собі приходжу, знаєте, як той косар на жнива, щоб скосити все то нечисть, всі ті ваші бур'яни, всі ті ваші паскудні слова, що ви говорили. І дяк коло мене співає тропар Йордану, щоб у цій хаті, я в кожну хатину, коли заходжу і кажу, Христос рождається, чи Христос хрещається в ріці Йордані, щоб в кожній хаті прозвучало то велике слово, слово очищення, слово Божої присутності, яке би знищило то все ваше насіння, що ви насипали із своїх пустих уст.
Бо ви думаєте, коли нема нікого в хаті, і ви говорите що-небудь, то це не страшно. Ні, ви сієте. Ви сієте буряни, серед яких Боже Слово не має місця. То Боже зерно, воно не проросте там. Серед ваших бурянів ви позаростали у своїх хатинках бурянами. Тому кажу, коли чуєте притчу, вийшов сівач сіяти поле, думайте за себе. Не за те, що ви Боже Слово сієте, а думайте, скільки ви вже насіяли пустого, буряну, кропиви, буляків. Бо ваші слова не одну людину так уразили, так принизили. Просіть Бога, щоб в якийсь спосіб в вашій хаті відбулося очищення. Посвятіть хату, закличте священника, закличте, щоб у вашій хаті помолився. Отче, прийдіть мені до хати. Помоліться мені в хаті, щоб в кожному кутику було чути Божу молитву. Бо я хочу змінити своє життя. Я хочу змінити свій язик. Щоб навіть вдома, коли ніхто мене не чує, з моїх уст не виходили паскудні слова. Краще молитва, краще благословення. Зробіть свій дім місцем життя вас із Богом. Не робіть із свого будинку логово дідька, якому ви стелите своїми паскудними, недобрими, поганими словами. Хочете сваритися, йдіть на вулицю. Не сваріться в хаті, не проклинайте в хаті, не говоріть в хаті дурне, бо ви там спите. І всі ці буряни, всі оці нечисть, це якраз місце, де ви будете здобувати свої хвороби. Наговорили, наклали в хаті купу інфекцій і каже, що я захворів. Тому що хто має вуха слухати, каже Господь, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.